Привітик усім! Прийшла до нас наша посилочка. Будемо сьогодні робити розпаковочку. Що я беру у CoralClub для себе, для своєї мами, для своєї тьоті, для своїх діток. Е, зараз в акції йде Silver Gel. Ми його беремо постійно, на постійній основі. Заліковує, у кого є гастрит, у кого проблеми з травленням, е, у кого проблеми на шкірі. От ми сьогодні е, Давидикові робили вакцини. І ми Давидикові. Давидик, ходи до мами. Давидик. І я мащу йому ручки, щоб швидше розійшлися гульки. Так. І папайка наша незмінна. Це є натуральний рослинний фермент. У кого підшлункова. Замість того, щоб брати е, тваринні ферменти, які розслабляють нашу підшлункову, краще брати натуральний. Фан-детокс. Ми взяли чотири упаковочки, тому що зараз йде акція по двадцять, двадцять п'ять відсотків акція. Таке буває рідко. Фан-детокс він не дуже з дешевих. І ось таких тридцять стіків на п'ятдесят-сто грам води і випиваєте зранку або на вечір. Лікує. Ну, тобто, точніше, воно не лікує, проходить гепатит, проходить цироз печінки і очищає взагалі печінку, оновлює повністю. Такий синерджайзер наш любимий. Дітки мої люблять. Не фанту, не кока-колу, а натуральний енергетик з вітамінами. Натуральний, не хімічний енергетик, від якого в людини серце стає, і зараз люди просто масово помирають від е, енергетиків хімічних. А цей енергетик це є натуральний, природний, з вітамінками. Так, хлорелла. Дуже багато хлорела має міді, має багато амінокислот, сімнадцять, здається, якщо я не помиляюся. І вона для того, щоб волосся не сивіло. От мені сорок років, у мене волосся не сивіє, тому що я п'ю регулярно хлореллу. Заміняю м'ясо. М'ясо я не люблю, а от хлорела, спіруліна – це у мене на постійній основі. Так, ще розповім про таке чудо паста зубна.
Я її використовую, вона на основі коралу, сто процентів натуральна. І я використовую от Давидикові, відколи в нього виросли перші зубки, ми чистимо зуб цією пастою. У нього дуже чудові зубки. А от Назарчика я не знала, що в дитячій пасти додають цукор. І цукор руйнує емаль дитячих зубок, тому що дитячі зубки перші молочні, вони дуже чутливі, до цукру особливо. І в нього був карієс. І коли ми зараз чистимо пастою coral, в нього карієс не появляється. Тому рекомендую для діток, супер, для дорослих надовго хватає. Нам такої пасти хватає сім'ї на півроку. Даєш трошечки, малесеньку гулечку. І плюс е, у ротова порожнина е, буде дуже класно, м, P H міняється от з кислого середовища на лужне. І тому не утворюються бактерії, тому не утворюється карієс, тому що середовище в роті стає лужним. Ось так. Рекомендую. Ніколи не рекомендую е, людям те, чого не використовую сама. Оскільки у нас цих синерджайзерів ми собі взяли. Так. Фан-детокс. Я думаю, що якби це була якась, ну, погана продукція, чи не було б ніякого результату, то я би на протязі трьох років точно такі гроші не платила і точно би не брала. А де вже ми висипали? А де вітамінки звідси? А, це наша порожня. Так що рекомендую. Пентокан для серця, підтримка серця, калієво-натрієвий насос. Люди, спам'ятайтеся, не треба помирати в сорок років від того, що серце стало. Займіться своїм здоров'ям, зрозумійте, що потрібна вода вашому організму. Кожен ранок, кожен ранок ви просинаєтеся, воду з Coral Mine, теплу, потім пентокан і все, нема ніяких інфарктів, інсультів, у вас життя прекрасне і можете так ще прожити на продукції CoralClub, на концепції здоров'я, боже, до ста років. Так, і так як зараз у нас марафон, і ми на марафоні. А, ще суперфлору ми беремо завжди, завжди. Суперфлора – це здорова мікрофлора для нашого кишечника. Тут набагато більше бактерій живих, ніж у аптечних, дорогих. Е, ну, я віддаю перевагу суперфлорі. Це просто незаміннимий продукт для нас. Так, і на марафон. Що нам треба на, на марафон? Ось такий у нас Ой. Mental Force. Я вибрала собі таку системку Mental Force для мозку. Вирішила, що треба, щоб мій мозок трошки почав працювати краще.
Мама. Мамі.
Так. І до нього грифонія. Це ми будемо пити зранку дві капсулки заспокійливих. Так. І Evening формула. Вечірня формула, теж дві капсулки на вечір. І ось таку сафріно. Це з шафранів. Теж заспокійливе, чудове, заспокоює нервову систему. І не забувайте, що це є продукція натуральна. Якщо ви її з'їли забагато, вона вийде натуральним природнім шляхом. Вона не залишиться у ваших тканинах, органах, в крові. Чим відрізняється хімія аптечна від CoralClub, від натурального? Тим, що натуральне ви з'їли більше, воно з вас просто вийшло. Засвоїлося те, що має засвоїтися, те, що забагато, просто виходить з організму. А якщо, якщо ви вживаєте аптечне, ви його з'їли, випили, і якщо його забагато, воно лишається все в організмі, в наших тканинах, органах, у крові. І потім що? І потім пухлини, потім онкологія. І ми не розуміємо, чому. Чому? Тому що організм не вивозить, він не може виводити ту хімію, яку ви в себе пхаєте. А хімію ви пхаєте кожен день у вигляді кубаски, сосиски, водички солодкої, цукру. Розумієте, кожного дня наш організм у стресі, у стресі знаходиться. Так що приєднуйтесь до нашої програми марафону «Антистрес». Хочу вам показати, що тут в цьому Mental Force.
Моя мама, па.
Mental Force для кого він?
Моя мама, мама.
Для тих людей, у кого Альцгеймер починає розвиватися, для тих людей, хто працює розумово, кому потрібно е, думати багато.
Мамі, мамі.
Так, сонечко, кидай, кидай у водичку собі е, пентукан.
Мамі.
Кидай, кидай, мама вже зробила там тобі.
Мама,
Так, бульбашки пускай. І також для тих, у кого були травми мозку. Хто там чи в якусь аварію попав, чи мав струс мозку.
Папі,
Ось така тут іде інструкція.
мама, мамі, мамі.
Дуже така зручна коробочка, бачите.
Мам.
Перший етап десять днів, другий етап десять днів і третій завершальний етап. І збоку йде дві баночки лецитин, баночка і баночка Mindset. Це для мозку. Вся програмка для мозку, для того, щоб активність мозку розбудити, для того, щоб мозок працював правильно.
І, до речі, по ціні вона не є така аж дорога. По ціні її може придбати люба людина, яка дбає про своє здоров'я і хоче дбати про своє здоров'я.
Мамі, мамі. Мама, я соя. Соя.
Так що не забувайте, люди, наше тіло не вічне, наше тіло потребує постійного очищення. Зараз, в цей час, в цей період такий нелегкий, непростий, коли організм стресує, страждає з кожної сторони, він не може собі допомогти.
Мамі, мамі.
Нашим клітинам, нашому організму потрібна підтримка, потрібна допомога, виводити токсини постійно, ви розумієте?
Мама.
Це просто, ну, мусить бути, мусить. Так, я ще забула ще показати, що <clears throat> е, тут в цих коробочках йде, звичайно, що йде е, Coral Mine. Так, я лише не пам'ятаю, в якій. Ага, в кожній упаковочці, в кожній такій коробочці йде на десять днів Coral Mine.
Ей.
Тобто е, кальцій. Е, ну, точніше, це мелений корал, і там є багато мінералів. Це з острова Окінава. І воно дуже сильно міняє структуру води. Я от проведу експерименти для вас, щоб ви побачили, яка велика різниця, яку воду пити. Дуже велика різниця. Ця вода структурована, ця вода біологічно доступна для кожної нашої клітинки. Тобто вона попадає у саму клітину, ця водичка, а не залишається в міжклітинній рідині, і після неї не опухають ноги, <clears throat> немає ніяких опухлостей, ви розумієте?
Що?
Організм виводить водорозчинні токсини. Тому дуже потрібна така мінеральна композиція для збагачення води. Тому що воно міняє просто водичку дуже-дуже сильно. Я проведу експеримент, вам покажу. Так що ось так. Пишіть у приват, кому цікаво, хто хоче підтримувати своє здоров'я, я допоможу. У нас є школи здоров'я кожної п'ятниці, так що без проблем. Саме головне – це бажання, бажання розібратися у своєму організмі, це бажання зрозуміти, що потребує організм, і дати йому те, що він потребує. Ось так. Це саме-саме важливе. Так що бажаю всім здоров'я, натхнення, жити, любити і творити. Всього вам найкращого. Пишіть в приват. Буду рада допомогти.
Мама.